Друзі, вітаю! Зараз хочу вам дещо розказати, на що треба звертати дуже сильну увагу та цінувати своїх будівельників. І їх зараз буде знайти все складніше і складніше. Дивимось. Зайшли ми на об'єкт, де ми працюємо. Купили клей, купили гідроізоляцію, закупили плитку, шліфовочні машини, пилососи, ще плиточка, все є, все є, все чудово, все вигрунтовано. Дивіться, все просто ідеально погрунтовано, насочено, просочено, стіни погрунтовані, все зроблено, все підготовлено, все оклеєно. Бачите? І інструментик привезли, всі черепашки, пиловодводи, все, присоски для плитки. Бери та працюй! Як ти будеш працювати, коли тут немає світла? Як ти будеш працювати? Ну не буду ж я отак працювати цілий день під цим прожектором. Не буду, не буду. Тож зараз настає такий час, якщо Росія не схаменеться і не зрозуміє, що вона вбиває просто нас і руйнує нам всю країну, то надалі українці, вони потужні, незламні, як ми любимо казати. Єдиний варіант — це залишився на зараз. Такі бригади і такі будівельники, які будуть повністю укомплектовані, ну, або генератором. Це буде шум постійний, куди виводити ці вихлопні трубки. Але акумуляторний інструмент — це буде виходом. Щоб був венчик акумуляторний, всі болгарки, всі акумуляторні ліхтарі. Ну а як по-іншому? Тож, коли шукаєте будівельників, обов'язково питайте, чи є в них можливість працювати в часи, коли немає... Немає... Чого немає? Живлення. Коли немає електроструму.